Головні мінуси. На нашу думку, одним із головних мінусів є відсутність норми про повну заборону або максимальне обмеження платної політичної реклами на радіо, телебаченні і великих площинах, такі як борди і сітілайтів, тому що це норма, яка дозволяє зробити виборчу кампанію меншою, виборчу кампанію доступнішою для різних кандидатів і політичних сил, а також зробити виборчу кампанію більш змістовнішою. І не вирішується законопроектом низка інших проблемних моментів, такими як торгівля виборчих округів округами, яка, на превеликий жаль, процвітає на українських виборах впродовж останніх років. Але знову ж таки наголошую, що ці питання повинні регулюватись не тільки виборчим законом, але також і е, нормами, які регулюють е, питання політичної культури. Тому Комітет виборців України звертається до розробників законопроекту і до парламентської коаліції з тим, щоб доопрацювати цей законопроект, включити норму про заборону політичної реклами. І також, на думку нашої організації, парламент зараз повинен розпочати роботу над повномасштабною виборчою реформою, яка реформує законодавство насамперед про місцеві та всеукраїнські референдуми. Це питання, яке має бути прийняте невідкладно, а також питання загальнонаціональних та місцевих виборів, з тим, щоб були запроваджені всі прогресивні норми, котрі зможуть змінити виборчий процес, і також, щоб на наступних місцевих та загальнонаціональних виборах ми могли запропонувати більш якісну модель відкритих виборчих списків, де виборець буде мати максимальний вплив на формування місць у списках політичних партій.